Доброго ранку. Сьогодні хочу засняти відео про підключення свого, опять же, старого ноутбука до телевізора, до сучасного телевізора через HDMI вход. Через такий ось, бачите? Йолки-палки, вибачайте, батарейки посипались. HDMI вход. Це в мене acer 5315. Вибачаю, зараз підніму цю всю канітель. Acer 5315. Я знаю, що відео таке старе нікому, але вже якщо я роблю, то я роблю вже сам до кінця. Зараз його, в мене, по-моєму, там батарея вже підсіла. Оце я хочу підключити телевізор. Це з Китаю прийшла бандеролька. Лежить уже Бог знає скільки. Зараз я візьму і розпечатаю. Там повинен бути переходник. Переходник, але не знаю, буде він працювати чи ні. Але все-таки подивимось. Переходник для отакої штуковини. Бо я був підключав, там мене відео до телевізор. У мене вже його немає. Я продав тут такий стояв телевізор Samsung здоровенний. Прикольний, кстати, телек. У мене товариш, я йому продав за копійки. Але я був підключав отаку штуковину. У мене нічого не вийшло. Або я розібрався, або я поспішив. Оце, бачите, що мене валялась, давно вже колись прийшла. Отака ось штуковина. Це переходник Scratch. Переходник, але все одно треба попробувати. Це в мене немає самого цього кабеля, бо я йому теж віддав, так він мені і не приніс. Я йому просив, кажу, верни-ка такий, поки з кінцями. Ну нічого, казав, що верне, то я попробую протестувати. Я підключав до Samsung, це три проводи йде, як в Денді цвітні, підключаються теж сюди. І можна підключити HD, зараз я вам покажу, VGA. VGA, не видно тут. Зараз я відкрию. Дивіться, бачите, отака штуковина міні. Ось VGA. AV на VGA. Ну, в мене поки не вийшло, не знаю, буду потім. Або я не розібрався ще з цим, я тоді по-бистрому відео робив. Або щось не те. Ну, коротше, подивіться, або може не працюючи, не знаю. По китайськи, бачите, тут ще треба переключати. Коротше, треба розібратися. Я думаю, що я щось неправильно підключив, але я думаю, що воно працююче. Воно вроді би упаковка, все чітко, бачите, воно все прийшло. В упаковочці все дуже гарно, все чудово. Так, друзі, ладно. Я зараз перейдемо до цього. Я зараз візьму, підзаряджу ноутбук, десь зарядка від ноутбука. Ось зарядка, бо він може вже бути сівший. Тут стоїть це Windows. Там на цьому комп'ютері, кстати, міняв процесор, там є відос, я процесор міняв. Т-77. Таке невеличке відео, я бачу, ну, воно таке вже застаріле, але все одно. Друзі, тож давайте я зараз розпакую цю фішечку, підготуюсь і попробуємо підключити. А, телевізор. Слухайте, у мене є монітор. Ну, він розбитий, екран там підрозбитий. Я, мабуть, візьму. Давайте попробуємо на ньому, щоб додому не йти. Я вже в підвалі, не хочу зараз спускатися. Я зараз візьму, попробую до нього підключити. Якщо вийде, то буде чудово. Так, дивіться, я достав оцей переходничок. Зараз подивимося, що це за фігня, що нам Китай підсунув. Ноутбук поставив до зарядочки. Блін, жалко ноутбук, бачите? Ой, монітор сам офігенний упав і вдарився, бачите? Ну, він не працюючий. Ну, шкода. Зараз попробуємо. Тут як працюючий, але він На пів екрана. Так така махіна, що просто хана. Дивіться, поворот. Ви, мабуть, знаєте, він поворачується на любі. Ну, дуже класний. Шкода його. Так, зараз я його теж підключу. Зараз включу ноутбук і попробуємо оцю штуковину підключити і HDMI кабель. Тож зараз подивимося, що воно вийде. Кабель я знайшов для монітора, я знайшов. Кабель цей обичний з таким оцим входом. Він підходить до цього, до Фуджика. Зараз це включимо і подивимось, що воно з цього вийде. Мені ж самому інтересно, чи підключиться, чи ні. Та спроба не вийшла. Ну, вона може і вийде, але пізніше я ще продемонструю. До цього телека, надіюсь, а може він і не підключиться. Коротше, глянемо зараз. Тож, друзі, погнали. Так, дивіться, бачите, я підключив. Ось, все, дивіться, яке п'ятніще, ви бачите? Я підключив монітор. Все, він потух. Він загрузився, ви бачили, да, яке п'ятніще. Так жалко, так обідно, блін, зараз такий класний, ну, цей монітор. Так, і зараз я підключу, ось все, бачите, HDMI, ну я не знаю тут, що воно, щось таке воно легеньке, щось мені мало віриться, що тут Китай. І воно йде, я так розумію, дивіться, HD, що тут напишуть? HDTV і Audi. А що це? А, звук аудіо треба окремо підключити. Ну ладно, зараз попробуємо. Так, це в мене є, це є. Дивіться, я підключив. Оце за що вам казав, що треба розетку ще провести тут. Це все сюди. Підключив, я підключив розетку. І що мені ще не вистачає? Зараз я відкрию, запущу ноутбук. Так, системуха зараз запуститься. Процес пішов. Так, оце Windows загрузилась уже. Тут HDD на 40 ГБ старенький, Windows вже дуже старенький. Я на цьому ноутбуці працюю, я сюди опрацьовую ролики, не на цьому, а такий ж самий, як в мене був. Я ролики роблю, YouTube канал вилажую, Word, Excel, Paint, обробка фотографій, відеообробка. Він дуже прекрасно тяне. Но тут треба ще CD-диск. Тут процесор є, але треба HDD на CD-диск поміняти. В такому ноутбуці вже я там писав, у мене є відео, я його досконалив. Windows 10 він спокійно, Linux він ще менше жре, там я писав теж відео, він ще швидше працює. Так що, друзі, не вибрасуйте стару техніку, він мені дуже пригодився. Мене ще є два ноутбука, це ось оце я не добрався. Це мені брат віддав Asus. Він десь року 12, 11, навіть даже ще не знаю. Тільки пам'ять в мене є там відео, я пам'ять. У нього було 4 ГБ, я ще взяв 8 додав, тобто тут 12 ГБ пам'яті. Процесор у мене лежить, у мене ще лежить. Який там ще лежить? Lenovo. Ще Lenovo мого малого треба, я досконалити, я SSD диск вже вставив і процесор треба поміняти. Процесор, кстати, вже прийшов, але поки часу не вистачає. Так, друзі, погнали. А, мені ще не вистачає якого, де цей кабель? Ось цей кабель я приготував. І ще такий кабель. Получиться чи не получиться.
Так, оце ось оце. Оце штуковина є, оця є штуковина. Вроді би все є. Давайте попробуємо, чи підключиться цей. Так само можна і до телека підключити, а було б класно. Це монітор ще здоровий такий ноутбук. Ну, взагалі було прикольно. Ладно, подивимось зараз. Слухайте, друзі, я вибачаюсь, але цей кабель він взагалі не потрібний. Цей кабель не потрібний. Це я можу до цього зараз підключити, до цього напряму. А тут уже йде, я ж забув, тут уже VGA йде. VGA і на HDMI. Тобто я вибачаюсь. Ну, давайте продемонструю, давайте я підключу оце штуковину, зараз підключу до цього монітора, бо я вже поснімав кришки, давайте так вже. Подивимось, буде працювати чи ні. Дивіться, бачите, у мене тут HDMI немає, тут погано, ось дві USB-шки, порт на LAN і ось цей VGA кабель. Я його включаю. Обичний кабель. І дивіться, ви бачите, і тут теж ось сюди, тут теж є кабеля, вон скільки тут всього можна і принтер. Коротше, прикольний моніторчик був. Зараз я його сюди підключаю. Цей розйомчик і побачимо, що буде. Дивіться. Я підключив автоматично, ви поняли? Він автоматично сам сразу підключився. Мені подобається монітор. Зараз, звісно, він чуть це мене щось цей, бачите. Але дивіться, яке пятно, ви поняли? Машина, коротше, прикольна. А, підождіть, а що ж я буду підключати, якщо. Йо-моє, оце я дав. А тут же нема, по-моєму. Це ж це ще старий монітор, тут два USB-шки. І, по-моєму, тут немає навіть. А, HDMI немає, йо-моє. Ні, друзі, вибачаюсь, слухайте, тут я вам нічого не покажу. Йо-моє, оце я дав. Слухайте, ну дивіться. <clears throat> Ну, зато цей монітор працює. Я зараз тоді піду, я до телевізора буду підключати. У мене вдома ноутбук такий же є. Музика тут є, відео, коротше говоря. А не документи, а відео, де тут відео, не пам'ятаю. Коротше, бачите, все дивіться. Прикольна тема, блін, ну жалко з цим монітором ніфіга не зробив. Дивіться, бачите? Яка диромаха. Йо-моє. <clears throat> Шкода. Матрицю, треба міняти матрицю. Але я не знаю, вони стоять, коштують ці монітори і так коштують. Я думаю, недорого. Вони коштують, може, там 1200. Я був виставляв його, коротше, глянь на це, скажіть. Я був виставив його на продажу. Людина за там скільки то забирала. Воно, бачите? Ну, якість взагалі чітка. Бачите? Блін, жалко, шкода. Ладно, що шкода, не шкода, да до фені це все.
Так, друзі, значить, дивіться, я зараз я заберу, я понесу додому, це все зараз відключимо. І я попробую підключитися ноутбук. У мене такі самі ще два штуки такі лежать. Один Linux стоїть, другий Acer. Буду використовувати для монтажа, я використовую відео, ще таке штуковини. Тож, друзі, давайте я потарабаню додому, заберу цю штуковину, попробую підключити. Дивіться, прийшов додому, я ось підготував HDMI кабель, цю штуковину. І будемо до цього телека зараз підключати. Ноутбуки, дивіться, два штуки. Windows і Linux. Зараз відкрию свій, попробуємо. Так, все я запускаю, друзі. Цю штуковину зараз як хтось буде підключити, розберуся. І зараз будемо підключати до телевізора. Кабель. Поки у нього батарея, по-моєму, так тримає нормально. Тож, поїхали. Так, дивіться, я розпакував цю фішечку, розв'язав. Зараз я підключаю. Це як питання, мабуть, бо без питання воно не буде. Не знаю, що натворили ці китайці, але подивимось. Бо це теж може або фігню прислати, або ну так воно виглядає все чотенько, все дуже гарно, мені подобається. Але старьо, подивимося, можна ли от сюди підключити. Ще буде видно. А то я пішов в підвал, бачите, скільки я. Ну, слухайте, я вам зато показав старий монітор роздобаний. Прийшлось пробігати, блін. Я думав, просто у мене там є в цьому моніторі, думав, HDMI є вход, а оказується, бачите, він старий, там нема такого. Так. Тож давайте, друзі, я зараз це підключаю цю сюди штуковину. Слухайте, я тільки що підключив. Зараз я відключив. Зараз, дивіться, я підключаю цю штуковину. Дивіться, і сразу екран автоматично чогось міняється. Я не знаю чого. Ви поняли, я тільки підключив цю штуку і сразу у мене монітор уменшився. А що за фігня, сам не знаю. Перший раз таке бачу. Так, друзі, давайте. Оце ось, по-моєму, питання Power. Ну, я поки без нього попробую. Сразу зараз сюди вклипану. Подивимось. Так, дивіться, я підключив без питання поки. Зараз попробую пультом. Щось показує, що щось підключилося. А що воно? HDMI 2. Ну воно висвітлилось вроді би. Але нічого, мабуть, немає. Давайте зараз включу питання. Не знаю, може це якась фігня. Дивіться, друзі, я підключив питання. USB 5 вольт. Ну, в USB-шечку. І дивіться, що в мене. Друзі, представляєте, реально підключилось. Офигеть. І ёлки вообще просто супер. <clears throat> Зараз я зроблю чуть темніше. Ну, воно, бачите, це в мене таке ще, може, телефон, вибачайте за качество. Але, друзі, вообще шикарно. Ви представляєте, тепер у мене телевізор може підключатись до цієї штуковини. Ну, давайте зараз. Я відос мене, мабуть, не піде. Протон, це шматон. YouTube, зараз, YouTube.
Ось, бачите, я думав. А, немає інтернету, підождіть, я забув, зараз включу інтернет. Зараз. Ну ладно, немає інтернету, нема, не достає мене. Не, щось немає, мабуть, я не заплатив. Зато і грайте, дивіться. Слухайте, і звук. Ви чуєте, все йде дуже чудово. Та шикарно, друзі, я вам кажу. Просто чудово. Тобто стара техніка, ну нічого, попадеться мені моніторище, прикріплю на стіночку. Буде гарна штуковина. Дивіться, бачите, шнур він навіть не пригодився. Тому що тут усе є, ви бачите, вже звук все є. Зараз продемонструю. Ні, друзі, я вибачаюсь. Коротше, дивіться. Це моє відео там є, де я Денді роблю. І оце дивіться, я підключив вже.
Потім все забросив. А розбирав, бо там не заряджалась, там, по-моєму, USB-шка оця відвалилася.
Бачите? Тож, друзі, ніфіга, цей кабель все одно я підключив аудіо, то мені показало, що я думав, грав гру, і воно мені цей робило.
Дивіться, попробую її. Я не знаю, попробую.
Нічого подобного, кабель теж потрібно.
У мене нема такого паяльника, у мене паяльник є обичний.
Дивіться, друзі, тобто все працює, все чудово.
Я можу.
Все дуже гарно, дуже чудово. Всім пока, друзі. Експеримент вдався. Це я брав на тему отаку штуковину. Все воно чудово працює. Так що, друзі, кому треба, звісно, це стара техніка, я кажу, нікому, але мені все одно пригодилося. Стоїть копійки, я не пам'ятаю, не буду казати скільки, бо пролежала, мене руки не доходили. Ну, самі можете зайти і глянути. Так що все чудово працює. Тож, бо не вибрасуємо все, а я вам кажу, що цей ноутбук, мені дуже це, бачите, ролики. Це там, кстати, є там відео, подивитись про день, як я робив її. Тоже я це все, бачите, нічого старе. Ну, багато, звісно, старого, я чесно повибрав. І принтера я повибрасував, їх треба було не вибрасувати. Зараз дуже пригодилось, взагалі було б суперське. Ну, це не важно, друзі. Слухайте, ну все, експеримент удався, мені подобається, класна штуковина. Я одобряю, нам де отзиви написати, а хоча вони, може, пропали, але напишу отзиви, дуже хороша штука. Вона дуже пригодилася. Так що, друзі, всім пока, всім до побачення. Бажаю вам щастя і бережіть себе. Пока.